Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. В цьому відео я хочу показати, що я буду саджати на початку грудня. До мене прийшла рослинка, але запізно. І я вирішила її посадити все ж таки в горшик. Зазвичай її треба було прикопати в ґрунт. В нас випав сніжок, але ґрунт ще не промерз, у нас плюсова температура. І до весни треба було його прикопати, і хай би він так і зберігався. Але все ж таки я вирішила посадити його у горшик. Я заздалегідь приготувала ґрунт і такий великий горшик. Ось додаткова ґрунтосуміш, яку я буду підсипати. Ось моя рослинка. Вимила корінчики, тому що вони були у глиняній болтушці. Це персик. Інжирний персик, середньостиглий. Ось. Сорту Pink Ring. Спробую його в горшику вирощувати. Ось так корінчики розміщуються у горшику, потім я їх розправлю і присиплю ґрунтом. Ось так воно вийшло в мене. Пролью чистою водою і буде стояти до весни. Сюди сонячні промені навесні не потрапляють, тому сонячних опіків рослина не зазнає. А потім вже виставлю горшик на сонечко. Ось така в мене посадка на початку грудня. Розумію, що це божевілля, але все ж таки вирішила спробувати, що з цього вийде. А може й вийде.
Ще ми зробили ось такий горщик з досок. Потім навесні пофарбуємо, і буде таке дерев'яне кашпо. Воно буде захищати від сонячних променів, не буде перегріватись горщик, не буде так жарко корінчикам, не буде перегріватись і пересихати ґрунт. Ну і буде, мабуть, красиво. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!